Привіт! Вітаю вас на безоплатному марафоні жіночої слов'янської гімнастики. Такого я ніколи не робила, але відчуваю, що це потрібно. Це буде трошки інший формат, ніж я роблю зазвичай. У нас з вами буде п'ять днів, в яких ми будемо разом виконувати вправи. Перші три дні буде по одній вправі, і для тих, хто зовсім ніколи не пробував, це буде також потужне занурення. В четвертий день ми будемо ці три вправи об'єднувати в комплекс, і в п'ятий день також об'єднувати, але іншим, іншим чином. Для тих з вас, хто вже знайомий з гімнастикою жіночою слов'янською, гімнастикою чарівниць, чаровниць, я пропоную також це спробувати, бо це буде трошки інший режим. Ну, а для новачків, які зовсім ніколи нічого не чули, не бачили, не пробували, просто запрошую повторювати те, що я буду показувати. Як завжди, я наголошую на тому, що перед тим, як робити вправу жіночої слов'янської гімнастики, необхідно зробити якусь фізичну руханку. На моєму каналі, ось тут, на YouTube є турборозминка і є трошки довша, спробуйте, що вам більше подобається. І е, бажано зробити ще медитацію включення земля-неба, якщо вам це відгукується. Якщо ні, то перед кожним заняттям я буду коротенько все одно <laughs> включати в ці потоки. Е, тож, сьогодні у нас перший день, і ми будемо робити одну єдину вправу, але дуже потужну. Я покажу ще раз для тих, хто в курсі, і для новачків просто акцентую, що таке базова позиція верхнього світу, тільки вона буде у нас сьогодні. Це ступні паралельні, може навіть здаватися, що трошки косола, косолапі ніжки. Коліночки м'якенькі, животик розслаблений, одяг повинен бути зручний, копчик, поперек, як це, куприк трошечки назад. Не, не зовсім ось так, да? Але не, не загинаємо вперед цей хвостик. Ось так. Нормальне фізіологічне положення. І зап'ястки там, де закінчуються ребра. Приблизно тут, але кожен знає, де в неї закінчуються ребра, і голова маківкою тягнеться вгору. От вправа другий верхній буде нам допомагати усвідомлено ставити цілі на своєму життєвому шляху, роздивлятися цей образ, який з'являється. Тож можете щось таке собі загадати на ці п'ять днів, щоб попрацювати зі своїм наміром, якщо хочете. У мене тут коти будуть періодично бігати, ну то таке, <laughs> як завжди. Ларік, заспокойся, будь ласка. Тож починаємо. Можете на хвилиночку закрити очі і уявити, як коріння проростає з ступнів глибоко-глибоко в землю.
Ми дихаємо, коріння видовжується, стає потужним, міцним, об'ємним. І, торкаючись серця землі, контакт, починає проводити, всотувати в себе енергію матінки землі, потужний творчий потік. І цей потік підіймається по корінню вгору, заповнює ступні, гомілки, коліна, стегна, живіт, сідниці, розтікається по животу і розслабляється животик, стає більше місця для життя. Потік землі наповнює грудну клітину, груди, спину, по плечах через лікті стікає до кінчиків пальців рук і заповнює горло, шию, всю голову, змикається на маківці і через маківку прямує вгору до Творця, до Батька Небесного. А звідти золотим дощем потік безумовної любові Творця огортає тіло ззовні, зсередини, наповнює світлом і любов'ю кожну клітиночку. І ми вдихаємо любов і видихаємо дякую. І ще раз вдихаємо любов. І видихаємо дякую. Потік безумовної любові Творця по корінню стікає в землю, торкається серця землі, ми відчуваємо себе натягнутою струною між небом і землею у двох потоках. І фіксуємо свою увагу в центрі лба, в верхній чарі, можна вже відкрити очі. Можете просто спробувати, можете загадати якийсь собі намір. І ми з вами починаємо робити. Якщо ви ніколи не робили гімнастику, то краще спочатку подивіться це відео, а потім на повторі зробите разом. Але можете спробувати робити зараз. Ми рухаємо ручки, торкаючись міцно спини, прокручуємо під пахвами, не відриваючи долоньки. Обіймаємо груди, можна їх трошечки припідняти. Далі долоньки йдуть по грудині до тімуса і потім виростають вгору в зав'язь.
І ми підіймаємося на носочки, не розгинаючи колінка, тільки підіймаючи п'яточки і фіксуємось. Я бачу бажаний образ себе на лінії свого життя. І ви можете уявити себе у всіх кольорах, у всіх ваших відчуттях, якою ви хочете себе відчувати, що хочете бачити навкруги. Уявний цей образ стає більш яскравим, насиченим, повним. Можете проговорити про себе або вголос, яка саме я подобається вам, щоб це було на вашому лінії життя. І опускаємось на п'яточки і починаємо розплітатися. Розкручуємось так долоньки, опускаємо, з'єднуємо лікті, ковзаємо по грудині, торкаємось грудей, огортаємо груди назад, рух, прокручуємо під пахвами і повертаємо ручки в базову позицію. Видих. І спокійний вдих, і спокійний видих. І далі ми будемо робити те саме, тільки ручки будуть сплітатися лівим зап'ястком попереду. І ми знову виводимо ручки в завість, ковзаємо під лопатки. Далі прокручуємо під, ми, під пахвами, огортаємо груди, трошки можна припідняти. І далі ручки виростають вгору, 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 вгору. І лівий зап'ясток попереду сплітаємо в зав'язь. Підіймаємо на носочки себе, колінки м'якенькі, фіксуємось. Я наповнюю бажаний образ любов'ю, енергією власного серця, підсилюю свій намір, свій усвідомлений намір, якою я хочу бути, коригую якісь деталі, якщо це потрібно. Насолоджуюсь цим процесом і знаю, що робити. Опускаємося, щоб цей образ став реальністю. Розплітаємось, вмиваємось, не торкаючись обличчя, далі торкаємося грудей, обіймаємо, гортаємо груди, прокручуємо долоньки під пахвами і повертаємо ручки в базову позицію. Спокійний вдих і видих.
І тепер ми зробимо цю вправу ще раз. Вона вже буде неперервна, я буду робити і говорити. Пробуємо другий раз. Ну, точніше, робимо. Ви вже знайомі з цим, з тим, що треба робити. Я уявляю образ себе на лінії свого життя. Виводимо ручки в зав'язь, ковзаємо по спині, прогортаємо ручки, обіймаємо груди, правий зап'ясток попереду виводимо в зав'язь і підіймаємося на носочки, колінка м'якенькі. Я бачу цей образ в фарбах, в відчуттях. Я усвідомлюю стан, яким я, в якому я хочу бути в цьому образі. Роздивляюся його, насолоджуюся. Молодці, опускаємося на п'яточки. Розплітаємося, вмиваємося, торкаємося грудей, огортаємо груди, прокручуємо долоньки під пахвами і повертаємо в базову позицію. Вдих, спокійний видих. І знову виводимо ручки в зав'язь, ковзаємо по спині, прокручуємо під пахвами, огортаємо груди, виростаємо в зав'язь, лівий зап'ясток попереду. Підіймаємося на носочки, фіксуємося. Я сповнюю цей бажаний образ любов'ю свого серця, силою свого наміру. Коригую те, що мені зараз чогось перестало подобатися, я можу змінити це. Я насолоджуюся цим образом і знаю, що робити, щоб він став реальністю. Опускаємось, розплітаємося, вмиваємось, огладжуємо груди і повертаємо ручки в базу. Вдих, спокійний видих. І зараз ми зробимо цю вправу третій раз, тільки вправу, я не буду нічого говорити, але ви вже дещо запам'ятали. Тож починаємо про бажаний образ на лінії життя. Виводимо ручки в зав'язь. Права долонька попереду, сплітаємо зав'язь, підіймаємося на носочок, фіксуємося, робимо животиком вдих і спокійний видих. Опускаємось, розплітаємось, вмиваємось, не торкаючись обличчя, торкаємось грудей, огортаємо груди, повертаємо ручки в базову позицію. Вдих, видих. Ви вже бачите цей уявний образ, яскравий, насичений, в подробицях і деталях. І ми знову виводимо ручки в зав'язь, ковзаємо по спині, прокручуємо під пахвами, огортаємо груди. Лівий зап'ясток попереду виводимо, виростаємо в зав'язь. Підіймаємося на носочки, фіксуємося. Сповнюємо бажаний образ силою свого наміру, любов'ю серця.
Відчуваємо, як змінюється стан. Опускаємось на, на п'ятки, розплітаємося, вмиваємося, огладжуємо груди і повертаємо ручки в базу. Я знаю, що робити, щоб цей образ став моїм сьогоденням. Робимо вдих. І видих, вихід. Уявіть, відчуйте, як все зайве по стегнах стікає в землю на переробку, вносячи за собою всі сумніви, страхи, коливання. Уносить надлишок енергії в землю на переробку, залишаючи всередині стан спокою, балансу, наповненості і відчуття того, що нове вже починається. Робимо ще декілька вдохів і видохів. І закінчуємо практику подякою. Можете присісти на колінка, або залишитись стояти, або сісти по-турецьки, як вам зручно, складаємо долоньки перед грудьми. І я дякую Батькові Небесному і Матінці Землі. Дякую трьом по дев'ять берегиням, чотирьом стихіям, всім силам світла. Дякую нашим янголам-охоронцям, вищим вчителям, духовним наставникам. Дякую своєму роду і родовій системі кожної з учасниць. Дякую собі, своєму вищому я, вищим я всіх учасниць. Дякую собі, своєму улюбленому тілу, своїй свідомості і підсвідомості. Дякую всім, хто був у цій практиці, і дякую всім енергіям, з якими ми співпрацюємо. Дякую, дякую, дякую. І розводимо ручки широко в сторони. Благо дарую і повертаємо ручки. І благо приймаю, зберігаю, підсилюю і щедро ділюся зі світом. Дякую вам. Це був перший день марафону з жіночої слов'янської гімнастики. Його, цей комплекс можна робити в будь-який час, зранку, ввечері, вдень, коли вам зручно, це не займає так багато часу. А завтра буде інша вправа, і ми з вами будемо працювати трошечки в інших енергіях. Тож, до зустрічі завтра. Па-па!